Покохав минуле позабуте і без сенсу, що раніше було, твоє кохання полонило, врятувало і звільнило. Покохав минуле позабуте і без сенсу, що раніше було, твоє кохання полонило, врятувало і звільнило. Покохав минуле позабуте і без сенсу, що раніше було, твоє кохання полонило, врятувало і звільнило. Покохав минуле позабуте і
Ціль свого життя, щоб фізично компенсувати самому собі те, що ти втратив. А можна себе вкласти в життя настільки, в життя інших людей заради Господа, не просто бути там, знаєш, тряпкою в руках усіх, а служити людям.
Господь, ми любимо Тебе, і ми хочемо також іншим дарувати Твою любов.